Офіційно росіяни втратили в Криму ще три системи ППО. На півострові пролунали потужні вибухи. Усі подробиці нової атаки від Генштабу розповім вже за мить, друзі. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Хороші новини з Криму. Нічна бавовна на півострові не пройшла дарма. Сили оборони України уразили зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400. Про це офіційно повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Там уточнили, що українські бійці у ніч на понеділок завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіоні С-400 окупантів в районі Джанкоя. Також ще два дивізіони С-300 відправили на металобрухт біля Чорноморського та Євпаторії. Процитуємо далі. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективної ППО противника. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С-300 та С-400. Окрім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів Російської Федерації. Кінець цитати. Таким чином, сили оборони продовжують ліквідацію російської ППО на окупованому півострові. На цьому тлі цікавою інформацією поділилися представники українського та кримсько-татарського руху АТЕШ. Партизани дізналися, що військові РФ із підрозділів ППО в Криму отримали наказ на евакуацію сімей із півострова. Таку інформацію отримали від агента, котрий входить до розрахунку системи ППО, дислокованої в населеному пункті Осивини в Криму. За його словами, родини загарбників перевезуть у військові містечка Південного військового округу. Процитуємо далі. Паралельно Збройні сили Російської Федерації створюють нові мобільні групи ППО для боротьби з БПЛА, використовуючи ЗУ-23-2. І це вказує на стратегічну переорієнтацію і підготовку до нових викликів в обороні, тоді як основна увага відводиться з Криму. Кінець цитати. Друзі, але і це ще не всі хороші новини з окупованих територій. В Каховці в адміністрацію так званої місцевої влади влетів український дрон. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він оприлюднив кадри, на яких можна побачити руйнування будівлі. Зокрема, посічені уламками стіни, вибиті шибки та інші понівечені конструкції. Щоправда, за словами Андрющенко, унаслідок атаки загиблих серед загарбників і колаборантів немає. Про можливих поранених у повідомленні не йдеться, утім сам факт ураження такого об'єкта на окупованій території викликає оптимізм. Тим часом на фронті ситуація дуже складна, особливо активізувалися росіяни на сході. Упродовж дня найбільше штурмів вони провели на Покровському напрямку. Від початку доби окупанти вже 15 разів намагалися прорвати оборону українських військ поблизу Новоолександрівки, Євгенівки, Сокола, Новопокровського, Карлівки та Яснобродівки. Про це, зокрема, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також активізувалися росіяни на Курахівському напрямку. Зазначається, що сили оборони відбили вже 9 атак армії РФ в районі Прасковіївки, Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки.
Що ж до півночі Харківщини, то там ситуація майже не змінилася. Росіяни загрузли у Вовчанську, або ж радше зав'язли там. Лише одного разу спробували штурмувати і отримали на горіхи. При цьому скинули на місто 4 каби. Ще стільки запустили по населеному пункту Тихе, по одному бомбовому удару зазнали Стариця та Липці. За даними Генштабу, загалом від початку дня кількість бойових зіткнень зросла до 47. У хід окупанти пускали все – артилерію, піхоту, дрони, каби, важку бронетехніку тощо. Ми продовжуємо пильно стежити за перебігом подій на передовій. Приєднуйтеся до нас, друзі, підпишіться на канал «Фабрика новин». Дякуємо, друзі. Наразі у нас всі новини. Підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою, підпишіться на YouTube канал «Фабрика новин». Ну і, звичайно, не забудьте залишити коментар. Нам дуже цінні ваші думки. Спасибі, що ви з нами. Побачимось в наступних випусках.